Е, ось товариш знаходиться на присадибній ділянці, не жуй яблука, бо буде чамкання чути. Е, що я хочу зараз сказати? Перше жо-, е, сьогодні не перше жовтня, початок жовтня, друге, друге жовтня чи що. Що він завтра має зробити? Обов'язково він має, я йому допомагаю за цими його деревами доглядати. І обов'язково, що він має зробити на цих деревах, він ось зробив виборку дерев, зібрати яблука. Це от дрібне яблуко, але він вже крупне зібрав, це в нього вже піде на сок, на переробку. Що він має обов'язково зробити? Має обробити фунгіцидами, тобто мідь-вмісними якимось зараз препаратами. Враховуючи, що е, такі погодні умови склалися, що... Е, ану нажми на паузу, пожалуйста, я защіпнуся. Давай. Що защіпнувся, вітер дує. Дивіться, обов'язково потрібно обробити мідь-вмісними препаратами. Чому? Тому що дуже багато на наступний рік буде хвороб. Я ось зробив огляд дерев в нього і бачу, що дуже в нього багато проблем. Що я рекомендую? Можна такий препарат, як Чемпіон. Це мідь-вмісний препарат, містить мідь, він буде випалювати е, всю паршу і всі е, оїдіум на винограді і інші хвороби. Це широкого спектру дії цей препарат. Дивіться, що то потрібно зробити. Він хорошо працює навіть при заморозках і він не сильно боїться навіть опадів. Ви обробляєте дерева обов'язково. Більше нічого не треба, хоч, хоча б цим препаратом обробити. Не обов'язково е, цим Чемпіоном. Ну, Чемпіон, це я ним просто працював, через то я вам рекомендую. І обов'язково пристовбурну <clears throat> територію обробити. Тобто все листя, яке буде, впаде, або воно вже може є у вас дерева, які впали, обов'язково ви обробляєте тут теж. Якщо ви думаєте, що ви його винесете, спалите, все одно частини цих грибків лишаться у вас на ділянці. Тому обробляйте повністю все, і в тому числі дерева. От підійди сюди. Ось це дерева, які ми обрізаємо, в мене є попереднє відео. Бачите, які результати. От конкретно за це дерево говорили, це Ріхард. І конкретно за це дерево говорили, що дуже було багато зрізано. От підійди сюди, покажемо результат наших. Дивіться, по-перше, доступ хороший світла до дерева. Дивіться, наші всі дерева, всі на майбутній рік завантажені плодовими бруньками. Ось ці пеньки, що говорили, для чого пеньки? Ось дивіться, була зрізана пеньок, тут нам дало е, додаткове яблучко, додаткову гілочку в кінці з яблучками, і опять же ця гілочка вся з яблучка. Ось чому я зрізаю на такі пеньки. Ось теж пеньок, бачите, теж зрізаний. Він без яблук, але дивіться, в плодових вся, весь в плодових бруньках. Тобто так само груша, ось дивіться, о, от, який об'єм. Щоб ви розуміли, рука у мене така, що можна, е, це саме, тобто груша має розмір хорошого телефона. Все, обов'язково обробіть. Ось дивіться, де це я бачив. Ну, бач, я не знаю, чи камера зможе передати. Ось дивіться, бачите, такі на листкові чорні п'ятнишка.
Ну, не видно, на кам... камера не передає то. Будь ласка, обов'язково обробіть, е, обробіть свої дерева, і тоді будете мати хороший результат. Тому що м, я не знаю, я обробив їх, і обов'язково обробляйте. Якщо у вас ще листя є, фугуйте повністю всю крону. крону. Якщо вже листя почало опа- опадати, обов'язково тут все прокропіть, переберіть, обкропіть його і все. І будете мати отакий результатик. Все, можеш ставити на